Виселяють. У Сумах близько сотні автовласників уже майже 2 місяці не можуть добитися правди. Їх паркувальні місця на стоянці по вулиці Інтернаціоналістів забирає новий власник. Спочатку підняв орендну плату майже втричі, після взагалі повісив замок на центральні ворота стоянки. А між тим навіси, під якими зберігалися їх машини, люди будували за власний кошт. Продовжить Юлія Настенко.
Пані Світлана ставить свою автівку на цій стоянці понад 10 років та навесні зіткнулася із неочікуваною проблемою. У парковки з'явився новий власник.
Автостоянки. И вот что нас с самого начала мы поняли, что нас просто хотят отсюда выселить. Потому что так как повел себя новый хозяин, закрыв ворота, кто не подпишет договор, не заплатит эти деньги, значит, на стоянку не пустим. Вот уже полтора месяца этот конфликтный вопрос никак не разрешается ни со стороны власти, ни со стороны нового хозяина. И продолжается, и вот затягивается.
У своєму обуренні Світлана не самотня. І ще близько сотні автовласників стали заручниками ситуації, у тому числі фінансової. Новий власник наметів підняв орендну плату втричі – з 200 гривень до 630 на місяць і запропонував підписати нові договори, де зазначається, що він не несе відповідальності за збереження розташованого на території об'єкта нерухомості майна, що належить орендарю.
Как беспринципно, нагло, чувствуя безнаказанность, этот новый владелец, который пришел, поступил с автовладельцами. Причем нам известно, что это не со стороны какой-то владелец, а владелец, собственник с нашего города.
Бентежить людей перспектива втратити взагалі місця.
Зараз є зацікавленість певних осіб збудувати тут будинок. Тому стоянка буде анульована. І пропозиції нам дають такі, що поміститься тут і будинок, і стоянка. Ну, по експлікації ми бачимо, тут інженерні мережі проходять. Крім того, тут нема де її взяти ту ділянку, можна обійти і подивитися, що вона фізично не може бути тут виділена.
Мають сумнів і щодо законності набуття права власності.
Действительно, непонятно, каким образом было зарегистрировано право собственности. Договор аренды на сегодняшний момент отсутствует вообще за кем-либо. Земля здесь коммунальная. Действительно, есть документы, которые подтверждают, что люди за свои деньги строили эти парковочные места, навесы. И действительно, ну, непонятно, каким образом они стали чужой собственностью.
Конфлікт у травні намагалися вирішити на позачерговій сесії міськради. Тоді міський голова заявив, підвищення цін необґрунтоване і доручив розібратися профільному департаменту. В останньому нам повідомили, будинок замість стоянки передбачений самим генеральним планом. Утім, спробують задовільнити всі потреби.
Дело в том, что в генеральном плане действительно предусмотрено строительство там многоэтажного дома, но, я подчеркиваю, то количество людей, А их около 60-70 человек, то есть автомобилей, которые есть на данный момент. Вот приоритет будет, <clears throat> это количество автомест сохраняется, а уже по остаточному принципу та земля, которая останется, вот на ней будет посажен многоэтажный дом.
Із самим же власником автостоянки нам зв'язатися не вдалося. Проте у місцевій пресі з'явився його відкритий лист міському голові. У ньому пан Коваленко заявляє, що збирається переоформити цю земельну ділянку на себе.
Я є добросовісним набувачем права власності на нерухоме майно, автостоянку по вулиці Інтернаціоналістів, 1, та маю гарантоване законом право самостійно володіти, користуватись та розпоряджатись своєю власністю, у тому числі визначати договірну ціну за користування моєю власністю. Мною подано необхідний комплект документів для переоформлення на моє ім'я права оренди земельної ділянки, яка знаходиться під належним мені об'єктом нерухомості. І у відповідності до вимог чинного земельного законодавства Сумська міськрада зобов'язана переоформити оренду цієї земельної ділянки на моє і тільки на моє ім'я.
А чи буде там житло і коли, у листі не йдеться. Юлія Настенко, Сергій Мілевський, Олександр Гордус. На часі новини.